Для прив'язки плати автопілоту до пульта керування необхідно е, на, до плати підключити живлення та підключити G P S. Е, Встановлюємо перемичку на два нижні контакти. На одній платі вони позначаються як T X R X, на іншій платі вони позначаються як Bind. Встановлюємо перемичку. Запускаємо пульт, е, затиснувши кнопку Bind. Пульт увійде в режим прив'язки. Після цього е, вмикаємо автопілот. Е, Присвоївся пульту I D номер такий самий, як на платі. Після чого перезагрузити автопілот. Вимикаємо, знімаємо перемичку та повторно вмикаємо. На цьому прив'язка завершена.